Ну що, ранок почався. У нас тут видно, не видно, мінус 18. Значить, холодно. Наш барометр показує високий тиск, це дуже сильно високий, значить, буде холодно. Їдемо далі. Значить, продовжуємо далі. Да? Завелась мінус 18, мінус 20 градусів. Що я з собою вожу завжди? Що я з собою вожу завжди? Лопата велика, лопата маленька. Трос взяв у альпіністів. 6,5 тонн. А почему 6,5 тонн? 2 тонни мене, 2 тонни когось я тяну. Це вже 4, на розрив ще должна бути тонн півтори. 6 тонн. 6 тонн у мене є. Коробочка. Ой, зараз ми відчепимо її. Зараз. Далі продовжуємо. Коробочка, да, наша. Це я всегда з собою той. Лодку потеряв, но осталась така штука у мене. Зараз ми її быстренько відкриємо. Зробимо маленький розбор. Поліспасти, пацани. Це в мене такий альпіністський поліспаст обичний, але якщо ти чіпляєш, якщо він у тебе на 900 кг, Avtobokom, запоминай, у тебе ж є лебедка, та я бачив, що у тебе вона є. Для того, щоб її полегше тягнути напряму 4 тони, грубо говоря, да, у тебе вона тільки там, скільки хай там, тонну. Поліспаст, двойний 2-3 ролика. Чим більше ти пропускаєш через ухо, тим менше напругу виходну ти будеш тягнути. Машина 2 тони, пропустив мороки трохи, да? Між прочим, цим автомобілем і цим автомобілем зачепився. Тут поліспасти і тут поліспасти. У тебе, звісно, лебедка. Тут 2 тони, там 2 тони, а лебедочка через поліспасти тягне всього лиш 500 кг. Провірено. Поліспасти у вас всегда з собою должны бути. Дерево, шмерево, будь-що завгодно. Ти зачепився, не той. Через поліспаст провів, ну я ще поки їх собі не придбав, не купив. Класна штука. Далі поїхали. Це все должно бути в тебе з собою. Цепі на колеса. Виводив, відео там є. Додаткова вірьовка там 6 метрів, тут в мене 15 метрів. Тобто длини великої не буває. Огнетушитель по-любому, компресор автобусний на 4 атмосфери, щоб він качав з легкостю, є. Откати, подкати, будь-що завгодно. Але у тебе все должно бути для того, якщо ти вже, ми вже всі їдемо в поля, їздимо. Сейчас, секундочку. У нас должно бути от така штука. Ти хлопець, ти башковитий. Де, отдай, отдай. О, ось де воно, щоб було видно. А, потім поріжемо його. Це просто накачка.
Травілка. Елементарна травілка. Вчепив цю штуку і спустив колеса. Тут у мене 2,4 атмосфери. Коли я виїжджаю в поле чи десь, я не знаю, препятствие, я спускаюся до півтори атмосфери. Більше я не спускаюсь. Потім може бути роззув колеса, треба буде потім домкратити його якось, ну як роззути колеса, розумієш, да, в лісі. От така штука. Рекомендую. Можеш сам зробити собі для того, щоб именно стравлювати і бачити, що ти травиш. Я собі таку штуку зробив, сьогодні ми її використаємо. Вот. Так що оце все у тебе по-любому, завжди, як отче наш, должно бути ззаді в машині. Не для себе, якщо не для себе, значить для когось. Всіх тобі рівних доріг, їдемо далі. І так, снігу небагато, звісно. Ми по полю почесали. По такому поля багато. У нас тут сніжок. Снігу небагато. Ні. І як показує практика, 4 понижених, понижено передаточне число максимально високе. І таким чином ти ці всі кучугури, там видно, не видно. Ну, от, проходиш просто на раз-два. Ну, снігу небагато, ладно, хай там. І сніжком ми не справились, ми не знайшли таких кучугур, щоб там було чітко, знаєш. Вот. Включайте понижайку і піднімайте передаточні числа, тому що коли ти будеш їхати просто на драйві, воно замотується, елементарний тобі не перепад який-то, ти брик, сідаєш на пузо. У нас, звісно, рама, да, видно там. Рама. І вони цю раму, то, і от коли ти вже застряв, ти должен сісти, ти должен откопувати не колеса, а откопувати брюхо. О, понимаешь? Саме елементарне брюхо. Потому що, казалось бы, машина повноприводна, все хорошо, все класно, но лягаємо під низ, ми бачимо, що ми бачимо? Защиту. І всі рычаги, і всі ці тяги. От їх і треба буде тобі откапувати, якщо ти застрянеш десь. Понимаешь? Avtobokom.
Їздіть правильно і плюс приспускайте колеса. Чим приспустиш колеса, збільшиш пятно, сопротивление на надутому колесі, сопротивление велике прокрутить. На приспущеному легше йому крутить. І твоє пятно дорожнього того більше щепляється. Так що всім рівних доріг. І ми якраз біля річечки. Тут така річка, не знаю, видно, не видно. Називається Гороховатка. Я тут починав колись полювати. Обалдеть, ребята, красотища. Неймовірно. Так що всім рівних доріг і всім всього доброго. Па-па.